Громадяни України, які перебувають за кордоном, зберігають своє право на вчинення нотаріальних дій, включно зі складання заповіту, так що ви можете відносно цього не перейматися. Це означає, що ви можете легально та відповідно до закону посвідчити заповіт, навіть перебуваючи за межами України. Це особливо стосується зараз багатьох громадян, які виїхали у зв'язку із збройною агресією проти України, щоб відповідно забезпечити виконання своєї останньої волі. Отже, де можна посвідчити заповіт за кордоном? Українські громадяни можуть посвідчити заповіт у дипломатичних представництвах або консульських установах України за кордоном. Консул або інший уповноважений співробітник виконує функції нотаріуса і може посвідчити заповіт відповідно до українського законодавства. Також ви можете звернутися до місцевих нотаріальних органів країни перебування. Але у цьому випадку заповіт має бути посвідчений з дотриманням законодавства тієї країни. Для того, щоб такий заповіт мав юридичну силу в Україні, він, як правило, потребує легалізації. Тут я кажу саме про апостиль або консульська легалізація, якщо інше не передбачено відповідними міжнародними договорами. Відповідно до статей першої та тридцять восьмої Закону України про нотаріат, вчинення нотаріальних дій за кордоном покладається на консульські установи України. А у випадках, які передбачені чинним законодавством України, на відповідні дипломатичні представництва України. Консульські установи України, зокрема, вчиняють таку нотаріальну дію, як посвідчення заповіту. Слід зауважити, що всі заповіти, у тому числі ті, які змінюють або скасовують в установленому законодавством порядку раніше посвідчені заповіти, дублікати заповітів, а також заяви про скасування заповітів, підлягають обов'язковій реєстрації в спадковому реєстрі через Міністерство закордонних справ України у порядку, який встановлений положенням про спадковий реєстр, затверджений наказом Міністерства юстиції України. Відповідно до пунктів два три і два чотири розділу другого положення Міністерства закордонних справ та представництва Ем Зе Ес на території України вносять до спадкового реєстру відомості про посвідчені консульськими установами України заповіти, зміни до них, скасування таких заповітів шляхом подання державному підприємству Національній інформаційній системи або його філіям заяв в електронній формі з використанням системи електронної взаємодії органів виконавчої влади за встановленою формою для внесення відповідної інформації та оформлення реєстраційного запису. Заяви Про державну реєстрацію заповітів, посвідчених консульськими установами України, зміни до них, скасування заповітів можуть бути подані державному реєстратору або державній нотаріальній конторі, державному нотаріальному архіву, приватному нотаріусу безпосередньо заповідачем. Які вам потрібні документи? Під час подання зазначених заяв за встановленою формою заповідач пред'являє відповідно паспорт або інший документ, який посвідчує особу громадянина. Посвідчення заповітів іноземними нотаріусами або органами, які наділені відповідно до іноземного законодавства такими повноваженнями. Як це відбувається? Громадяни України, які перебувають за кордоном, можуть звернутися за посвідченням заповіту до іноземних нотаріусів або органів, які відповідно наділені до законодавства, до іноземного законодавства такими повноваженнями. Про це я говорила на початку даного відео. Заповіти будуть посвідчуватися відповідно до вимог, встановлених законодавством саме іноземної країни. Зазначена теза має своє відображення також у статті сімдесят другій Закону України про міжнародне приватне право, якою встановлено, що здатність особи на складання і скасування заповіту, а також форма заповіту і акту його скасування визначаються правом держави, у якій спадкодавець має своє постійне місце проживання в момент саме складання акту або в момент смерті. Заповіт або акт його скасування не можуть бути визнані недійсними внаслідок недодержання форми, якщо останнє відповідає вимогам права місця складання заповіту, або права громадянства, або права звичайного місця перебування спадкодавця у момент саме складання акту чи в момент смерті, а також права держави, у якій міститься нерухоме майно. Українським законодавством передбачено, що за бажанням заповідача заповіти посвідчені, складені або прийняті на зберігання і зареєстровані в іноземних державах згідно із Конвенцією про запровадження системи реєстрації заповітів, можуть бути зареєстровані у спадковому реєстрі в Україні.
Яка ж роль нотаріуса в Україні? Саме нотаріус в Україні є ключовою особою в процесі оформлення спадщини. Він і відкриває спадкову справу, збирає всі необхідні документи, перевіряє право на спадкування, видає свідоцтво про право на спадщину. Якщо спадкоємців декілька і більше, то бажано, щоб вони звернулися до одного нотаріуса для ведення спільної спадкової справи. Які ж необхідні для документи для оформлення спадщини? Вам знадобляться основні такі документи. Це, зокрема, свідоцтво про смерть спадкодавця, документи, що підтверджують родинні зв'язки, це може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, інші документи, паспорт та ідентифікаційний код спадкоємця. Також необхідні будуть документи на спадкове майно, це правовстановлюючі документи на нерухомість, техпаспорт, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ощадні книжки, банківські рахунки, інше. Заповіт, якщо він є. Як отримати ці документи, перебуваючи е, за кордоном? Ваша довірена особа в Україні зможе за вашою довіреністю збирати всі необхідні документи. Також деякі документи можна запитувати через органи РАЦУ. Зокрема, і можна витребувати вказані документи через адвокатські запити. Які ж подальші дії? Отримання свідоцтва про право на спадщину, після, зокрема після збору всіх документів та закінчення шестимісячного терміну з дати смерті, нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину. Саме цей документ підтверджує ваше право власності на успадковане майно. Що ж робити зі свідоцтвом? Якщо спадщина включає нерухомість, то отримання свідоцтва про право на спадщину необхідно зареєструвати саме в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Саме з моменту реєстрації вказаної нерухомості в реєстрі прав на нерухоме майно у вас виникає прав, право власності на це майно, так як це передбачено цивільно, цивільним кодексом. Цю дію також може виконати ваша довірена особа, на яку ви отримали довіреність. Тож, якщо у вас виникає необхідність і проблема у, в оформленні спадщини, якщо ви перебуваєте за кордоном, ми завжди, завжди будемо раді допомогти у вирішенні вашої проблеми.
Сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Ви зрозуміли, що незважаючи на те, що у зв'язку з обставинами, які, на жаль, зараз склалися в нашій країні, а ви можете перебувати зараз за кордоном, ви можете в законному порядку посвідчити свою останню волю і розпорядитися щодо належного вам майна після, відповідно, вашої смерті. Якщо у вас виникнуть питання з цього приводу, пишіть у коментарях під даним відео. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Хочу подякувати Збройним силам України за можливість записувати сьогодні для вас дане відео. Вірю, сподіваюся, що все буде Україна.